двадцять третього грудня десять двадцять п'ять сталося на, на поки що найважливіша подія в моєму житті. Мені дружина народила прекрасного сина. Прошу знайомитися, Олег Миколайович. Як наш відчальний батько каже, я пожарник, це вогнегасник.
Це Рекс такий. Так? Рекс.
Коли сину було рівно доба, то я вже його тоді взяв на руки. Цієї зустрічі я чекав все життя. Наразі частина, один батальйон знаходиться на Вугледарському напрямку біля Курахова, а основний штат бригади знаходиться у нас за кордоном, в Курській Народній Республіці України. Я впевнений в тому, що кожен мій день перебування на фронті, на обороні, на захисті, якось мені по совісті гарантує те, що як мінімум кожен мій день перебування там продовжить безпеку мого сина тут.